Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Наталія. Розпочнемо ми сьогодні з мого гіганту. Я до вас із своїми просуваннями і не можу натішитись з приводу того, що я бачу. Тому що коли вишиваю так зблизька, то воно мені як розмазня якась. А от через камеру я дивлюсь і просто в шоці від цього всього об'єму, якого я бачу, як передаються тіні. Ой, неначе <laughs> я і справді погуляла по дубовому гаю. Пропала. Чому пропала? Давайте ж розпочнемо. Тому що я вирішила зайнятися своїм здоров'ям. Проходила, ну і зараз проходжу, в принципі, лікаря-невропатолога. Виявилося, що в мене хронічний невроз. І чому я, собственно, до нього пішла? Тому що в мене боліла дуже шия і спина, і це все залежить від моєї роботи, а ще й хобі в мене таке ж саме. Я сиджу в позі зю та вишиваю. Так, вибачте за те, що тут роботка мокра, бо замість того, щоб її погладити, я зазвичай збризкую водичкою, воно все чудово вирівнюється, щоб, знаєте, лишнього разу ось оце все. Ну, це, як на мене, дурна робота, тому ось так попшакала і воно все вирівнялося, все дуже класно, все супер. Якщо не подобається, то вибачайте, таке життя, <laughs> воно бентежне. І це ж проходжу зараз по лікарям, і все, що я вишивала, то вишивала саме цю роботу. А що тут саме показувати? Монотонне листя, яке вишиваю, я думаю, ну таке собі.
Або ось цю галявину. І тому я вишила два етапи. Зараз візьму такий інструмент. Ось тут десь був мій перший етап, і ось це було вже другим етапом, який я закінчила. Дійшла нарешті донизу, закрила кут і, як дивлюсь, от, ну, ще зовсім трошки, ще зовсім трошки, і вона буде готова. Мені, чесно кажучи, не віриться, тому що, ну, я ще за минулий рік взагалі не сподівалася, що в мене буде такого розміру картина. А вона дуже-дуже велика. І це надихає поки що мене продовжувати в тому ж самому темпі. Але, як ви бачите, ось такий шмат я відшила. Це, ну, дуже багато. Зараз беру собі невеличку відпустку від даного сюжету. Ненадовго, тому що, як я і казала, в цьому році бажано було б її закінчити. Я там рахувала зараз. Зараз дотягнуся до іншого телефону свого. Ага. Зараз 58,6%. Трошки до 60 я не довишивала, але не все так погано. Мені дуже подобаються ось ці цифри, які ви бачите. А, тут також 1200, тому що до цього було, ну, обійнятися та плакати. 15 хрестиків. Боже, що то таке? 58-63%. І ще мені тут залишилося вишити по марафону 66 853 хрестика. Не багато, не мало, але це як, мабуть, повноцінний Dimensions. І, ну, по факту це десь 2 місяці. А ну зараз. Так, вибачайте, <laughs> буду знімати з рук, тому що в мене впав штатив. Він тут в мене не дуже зручно пристьобаний, і вийшло так, що я в іншу сторону перегнула ось цю палку, та вона в мене майже впала. Тому поки так. Дійсно велика робота, і її дуже незручно, як ви бачите, знімати. Вишиваю я на ось тих п'яльцях Нурге. Ось такі. Вони мені під цю роботу, ну, дуже зручні, чесно кажучи. Погано те, що я не можу їх прикріпити до свого станка Нурге, але, ну, нічого. Ага, ось, кручу. Тут не написаний розмір. Ну, вони такі чорні одні, по-моєму, були. Зараз вже, по-моєму, більш вибір є. Ще в мене такі каснарк десь були. Ниточок, в принципі, ще вистачає. Ось моя робоча палетка, так би мовити. Так, і тут срач. Просто срач.
Мої ножнички Мадейра, якими я вишиваю. Ну, такі гарні бобінки ще є. Бачите, це взагалі майже повна. Ну, це такі менш ходові кольори, якими я не вишиваю. До речі. Так, це у нас от дубовий гай. Старт був у 22-му році, 3.10. Угу, скоро, скоро буде уже вишита ця робота. Що тут в мене ще цікавого? Від Handmade Helpers магнітик мій. Ще в мене дубовий десь був маячок, але він на білих ножницях. Ну, коротше, вишивається дана робота. Ще працювати та працювати. Тож хотіла з вами поділитися саме ось цим моїм прогресом. Зараз ще хочу вам відзняти кадри поближче. Бачите, ну і коли ось так от це вишиваєш, воно як розмазня. І тому воно мені більш <laughs> подобається ось в такому вигляді, коли це все видно. Воно набирає якихось особливих барв. Буду потім ось тут, до речі, десь тут вишивати і отак от стовпчиками піду. Мені так сподобалось. Зручно, тому що дуже великий об'єм цієї тканини, і як я її оце ж не намагаюсь закрутити, ну, незручно. Тому ця роботка в мене зараз звернеться та піде відпочивати, а буду вам уже знімати наступну неділю і повертатися на YouTube. Сподіваюся, тьфу-тьфу-тьфу. Не буду нічого загадувати, бо, як завжди, то піду туди, то піду сюди і, ну, чесно, не хотілося. Хотілося відпочити, маю на це право, так, ніхто ж мене палкою бити не буде, тому як хочу, так і знімаю. Так, а вам я бажаю всього найкращого, гарного вам дня і на все добре. Бувайте!